Ну а тим часом продовжуємо стежити про все, що важливе. На Київщині співробітники СБУ затримали чоловіка, який під час російської окупації здав загарбникам командира добробату. Зловмисник на початку вторгнення вступив до лав місцевої самооборони у Броварському районі, але після захоплення села одразу перейшов на бік росіян і почав із ними співпрацювати. Здав односельців, які чинили спротив загарбникам, а також навів окупантів на командира свого загону самооборони та інших бійців, які його вважали побратимом. Вони пройшли через фізичні та психологічні тортури. Колаборанта засудили до 15 років тюрми.
До потерпілих застосовували насильство і погрози вбивства. Встановлено факти, коли людей із зав'язаними очима ставили до стінки і стріляли їм під ноги, імітуючи розстріл. Після звільнення селища зрадник намагався переховуватися на території регіону. Але співробітники Служби безпеки встановили його місцезнаходження і затримали.